Дивіться в сьогоднішньому відео. Монатік оскандалився виступом на одній сцені з Максимом Галкіним в Італії. Що трапилося і як це пояснили в команді українського співака. Крім цього, у Росії вимагають покарати Галкіна за виступ на весіллі українців, що найбільше обурило росіян. Також українка, на весіллі якої виступали Максим Галкін та Монатік, відреагувала на хейт у мережі, що про неї відомо. І наостанок Настя Каменських розсекретила, хто їй допомагає боротися з відчаєм у складні часи. Це Марс та зірки. Поїхали! Український співак Дмитро Монатік потрапив у скандал через виступ на пишному весіллі українців у Італії, де поряд з ним на озері Комо жартував і співав росіянин Максим Галкін. Багатьох юзерів обурило, що артист погодився на участь в одному заході з шоуменом, але менеджмент співака не вважає це проблемою. Як пояснила прес-служба Монатіка журналістці Аліні Доротюк, на святі кохання не було росіян, і навіть у Максима Галкіна вже є ізраїльське громадянство. Обурення в суспільстві викликав ще й тот факт, що вокаліст в Італії виступив на приватному заході, хоча виїхав з країни на підставі благодійного туру. І на це менеджмент співака має відповідь. Мовляв, артист погодився, бо весілля припало на його вихідний між благодійними концертами. Цього місяця в нас був благодійний тур С Ш А та Канадою. Під час нього українська пара запросила нас виступити на весіллі в Італії. Це був єдиний вихідний перед наступним благодійним концертом у Лімасолі і можливість примножити збір. Молодята з України, організатори теж з України. Діма погодився зробити цей виступ у свій вихідний. Звітність про донати, звичайно, буде після нашого повернення п'ятнадцятого липня до Києва, йдеться у коментарі. У команді співака заявили, що він не сказав жодного слова російською мовою і пісні виконував у перекладі або мовою оригіналу – українською. Жодного росіянина серед гостей на весіллі не було, це нам підтвердили організатори весілля, всі гості українці. З приводу ведучого вечора, наскільки нам відомо, Максим не росіянин, а отримав громадянство Ізраїлю. Захід проводив українською та співав українські пісні, пояснили журналістці. Ці заяви частково підтверджуються та спростовуються відео, які з'явилися в мережі. Наприклад, на камері видно, що Галкін і Монатік дійсно співали українською мовою, але чути, що шоумен спілкується гостями здебільшого російською. Як зауважила Аліна Доротюк, яке б громадянство не мав Максим Галкін, він продовжує підкорюватися російським законам і маркувати свої пости тавром іноагента. Також новина про те, що Максим Галкін виступив на розкішному весіллі, долетіла й до Росії. Обурені українськими піснями з вуст ведучого росіяни миттю кинулися писати доноси та вимагати покарання для зірки.
Зокрема, в планах стурбованих патріотів офіційно визнати Галкіна зрадником, а не просто іноагентом, а також звинуватити його у фінансуванні зе ес у. На останню думку членів організації сорок сороков наштовхнув український співак Дмитро Монатік. Справа в тому, що артист у благодійному турі збирає гроші для України, а також допомагає українським військовим. Тримаючи в голові ці факти, росіяни вирішили, що й Галкін наслідує українського колегу по сцені. Учасники руху сорок сороков звернулися до Слідчого комітету Російської Федерації з проханням перевірити Галкіна щодо спонсорування зе ес у, що підпадає під статтю двісті сімдесят п'ять Карного кодексу Російської Федерації «Державна зрада». Вони звернули увагу, що разом із Галкіним на весіллі виступав співак Монатік, який прибутки від усіх своїх виступів, у тому числі і на корпоративах, переводить на потреби української армії, написали пропагандисти. Друзі, пишіть у коментарях, чи нормально для вас, що на одній сцені виступали Монатік із Максимом Галкіним. Та чи вважаєте ви справедливими нападки на Галкіна та на Монатіка у Україні та Росії? Ставте лайки та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. У продовження теми розкішне весілля українки Ангеліни Терської, на якому виступали Максим Галкін та Монатік, викликало значну критику в мережі. Жінка вже відповіла на негативні коментарі і спробувала прояснити ситуацію. Про це вона написала в Інстаграм. Користувачі соцмереж вказали, що такі розкішні заходи недоречні під час війни. Терська виправдалася, що вона та її чоловік не живуть в Україні, хоча планують повернутися у майбутньому. Вона також зазначила, що вони не є держслужбовцями, зірками чи великими блогерами, і їхнє весілля не проходило на українській території. Ангеліна додала, що вони фінансово підтримують Україну та ненавидять Росію, запитуючи, тому які до нас питання. А згідно з інформацією з профілю на Фейсбук, Ангеліна Терська проживає в Києві, закінчила ка ен те у і працює в туристичному агентстві Tickets Consolidator. Їй тридцять років. У своєму інстаграм Ангеліна часто ділиться фотографіями з подорожей, але не розповідає про своє особисте життя. Інформації про її нареченого немає. Нагадаємо, що на цьому весіллі Максим Галкін виконував пісні «Смерека», «Золото Карпат» і «Одна калина». Для молодят артист навіть зачитав скоромовку про паляницю. Ну і наостанок Настя Каменських розсекретила, хто їй допомагає боротися з відчаєм у складні часи. Українська співачка Настя Каменських розсекретила, як долає кризові моменти у житті. Зокрема, у фотоблогу зірка опублікувала знімок зі своїм домашнім улюбленцем, собакою Мімі. А за словами Насті, саме її близькі та тваринка допомагають витримувати нестабільні емоційні періоди. Артистка також зазначила, що їй йде на користь відволікання від буденних справ і час для себе.
До того ж, Каменських звертається до дихальних вправ самозаспокоєння. Мабуть, у багатьох з нас зараз емоційно важкі дні, і навіть крізь усмішку видно біль і смуток у очах. У такі моменти важливо підтримувати одне одного та не забувати про ментальне здоров'я. Мені допомагає спілкування з близькими, обійми з моєю Мімі. Я за те, щоб говорити про те, що всередині, а рідні завжди знаходять потрібні слова і зрозуміють, навіть коли вони не потрібні. З негативними думками я також справляюся, займаючись тим, що приносить задоволення і допомагає відволіктися. А якщо до цього ще додати прості дихальні вправи, то можна знизити рівень тривожності та заспокоїтись, поділилася співачка. Окрім того, Настя звернула увагу підписників на допомогу спеціалістів і пояснила, що звертатися до них має стати нормою, бо лише навчившись опановувати емоції, ми зможемо здолати ворога і завжди знайдемо ресурс для допомоги іншим. Якби важко зараз не було, ми є, тут і зараз. Ми продовжуємо наше життя і у ньому важливо триматися поряд, а також не знецінювати психологічні проблеми чи травми. Якщо раптом ви відчуваєте, що самостійно не можете впоратись, не соромтеся звертатися до фахівців, не втомлююсь повторювати, тільки здорові, емоційно і фізично ми здатні допомагати та піклуватися про інших, додала Каменських. Нагадаємо, нещодавно Соломія Вітвицька також розповідала про постійний стрес. Як відомо, коханий ведучої зараз перебуває на фронті, тому її думки постійно про нього. Друзі, а як ви справляєтесь з моральним навантаженням та які практики ви використовуєте? Пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням нашого каналу. Та дякуємо вам за підтримку та перегляд.